Житіє преподобного отця нашого Варлаама Печерського. У той час, коли преподобні отці наші Антоній, Феодосій і Никон сяяли в київських печерах мужніми подвигами, як три світильники, достойні стояти перед престолом Святої Тройці, багато разів приходив до них насолодитися душевною бесідою з ними Варлаам, син благородних і христолюбивих батьків, Іоанна, першого між бояринами князя Ізяслава, та Марії, онук славного і хороброго Вишати, правнук воєводи Остромира. З юних років Варлаам відзначався тілесною красою та чистотою душі і відчував до згаданих преподобних отців настільки сильну любов, що забажав жити разом з ними і залишити мирське життя, маючи за ніщо славу і багатство. Особливо велике враження справило на нього слово Господнє, яке йому сказали преподобні: зручніше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого. Прийшовши якось до преподобного Антонія, юнак відкрив йому свій намір. «Хотів би я, отче, – сказав він, – якщо угодно Богові, бути ченцем і жити з вами». «Благе бажання твоє, чадо, – відповів старець, – і благодатний намір, але дивися, як би не повернули тебе назад багатство і слава світу цього, бо, за словом Господа, ніхто, хто поклав руку свою на плуг і озирається назад, неблагонадійний для Царства Божого. І ще багато чого говорив старець на користь душевну Варлааму, і серце у нього все більш розпалювалося любов'ю до Бога. У піднесеному настрої він пішов додому. Наступного дня, після бесіди зі старцем, залишивши не тільки батьків, але й обручену з ним наречену, він, одягнений у світлий і дорогий одяг, сів на коня і з безліччю піших слуг, які вели прибраних коней, урочисто прибув до печери.
Коли преподобні вийшли і доземно вклонилися йому, як було заведено вклонятися тільки знатним людям, він, зійшовши з коня, так само поклонився їм. Потім він зняв із себе боярський одяг і поклав його біля ніг преподобного Антонія і поставив перед ним коней зі словами: «Ось, отче, суєтні блага світу цього. Роби з ними, що хочеш. Усе вважаю за сміття, щоб придбати Христа. І хочу жити разом з вами в цій печері, а додому більше не повернуся». «Зваж, чадо», – відповів йому преподобний Антоній, – «кому ти обіцяєшся і чиїм воїном хочеш бути, бо тут невидимо предстоять ангели Божі, приймаючи твою обіцянку. Бережися, якби батько твій, прибувши сюди з озброєною силою, не вивів тебе звідси усупереч твоєму бажанню, адже ми нічим тобі не зможемо допомогти, а ти тим часом явишся перед Богом неправдомовцем і відступником. «Вірую Богові моєму, Отче», – вигукнув Варлаам. «Якщо навіть батько стане мучити мене, я не повернуся до мирського життя. Про одне лише благаю тебе, швидше зверши наді мною постриг». Тоді преподобний Антоній звелів преподобному Никону постригти Варлаама і одягнути в чернечий одяг. Боярин Іоанн, дізнавшись, що його улюблений син постригся в чернецтво, дуже розгнівався на преподобних і, взявши з собою безліч слуг, напав на ченців, які спасалися в печері, і всіх розігнав, а сина силоміць витягнув і, зірвавши з нього мантію та кукіль, кинув їх у струмок. Потім він одягнув його у світлий дорогоцінний одяг, що личить його походженню, але святий негайно ж скинув його з себе, не бажаючи навіть і дивитися на розкішні шати. І це повторювалося кілька разів. Розлючений батько звелів зв'язати йому руки, знову силоміць одягнув його і в такому вигляді повів через місто додому.
Але Варлаам, побачивши по дорозі яму, наповнену нечистотами, кинувся до неї і, поспіхом скинувши з себе одяг, став топтати його ногами в бруді, зневажаючи разом з ним і хитрощі лукавого. Коли вони прийшли додому, батько наказав йому сісти поряд з ним за стіл. Юнак змушений був підкоритися, але нічого не їв з поданих страв і сидів, опустивши голову. Після закінчення трапези батько відпустив Варлаама в його кімнату, приставивши слуг стерегти його, щоб той нікуди не виходив. Потім він наказав обрученій зі святим дівчині надіти найкращі прикраси і всіляко залицятися до нього, спокушаючи його. Але угодник хрестів Варлаам пішов в одну з кімнат і сів у кутку на підлогу. Обручениця його, згідно з одержаним від боярина наказом, пішла за ним і попросила сісти на своєму ліжку. Тоді він, розгадавши її хитрощі, побачивши нерозумність, здогадався, що батько підіслав її, щоб спокусити його. Він підніс у глибині серця таємну молитву всемилостивому Богові за спасіння від спокуси. 3 дні просидів він, не встаючи, на одному місці, нічого не споживав, не одягався і залишався в самій волосяниці. Тим часом преподобний Антоній та ченці, що перебували з ним у печері, дуже засмутилися через його долю і стали молитися за нього Богові. І Бог почув їхню молитву, бо, за словом псалмопівця, взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. І, побачивши терпіння і смирення святого, навернув жорстоке батькове серце на милість до сина. Слуги доповіли бояринові, що вже четвертий день його син нічого не їсть. Батько зглянувся над сином і, побоюючись, що він помре з голоду, покликав його і, з любов'ю поцілувавши, відпустив у печеру. І сталося тоді щось дивовижне. В домі почулися ридання і волання, як за мерцем. Плакали всі, батько з матір'ю через те, що втрачають сина, наречена через те, що розлучається з женихом, раби і рабині через те, що покидає їх добрий господар. А святий Варлаам, як птах, що вирвався з тенет, швидко попрямував до печери.
Ченці, що перебували в ній, усім серцем зраділи, побачивши Варлаама, і прославили Бога, який почув їхню молитву за нього. Коли число братії в печері збільшилося до 12, преподобний Антоній, побачивши мужнє подвижництво Варлаама та його успіх у чеснотах, від щирого серця подякував Господу за те, що у квітучому юнакові виросли духовні плоди, властиві старцеві. І виявилася така благодать, що він цілком міг бути керівником у житті інших. Тому, порадившись зі всіма братами, які жили в печері, він поставив Варлаама ігуменом замість себе, а сам, звикнувши до самотності і не терплячи людської суєти, переселився на інший пагорб під новим монастирем і там викопав печеру, в якій і жив, удаючись до безмовності і розмовляючи лише з єдиним Богом. Там і донині лежить чесне його тіло. Преподобний Варлаам, очоливши братію, почав вести ще суворіше подвижницьке життя. Коли число братії зросло, а тим часом у печері під час соборного богослужіння могло поміститися не більше 20 чоловік, тоді він, виклопотавши благословення у преподобного Антонія, побудував над печерою невелику дерев'яну церкву в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці, щоб у цій церкві збиралися ті з братії, які через тісноту не могли брати участь у співі при богослужінні в печері. Відтоді визначилося видимим чином і місце самої печери, що залишалося доти непомітним. Через декілька років великий князь Ізяслав Ярославич, наречений у святому хрещенні Димитрієм, побудував кам'яний храм в ім'я тезоіменитого свого святого великомученика Димитрія і влаштував при цьому храмі монастир. Преподобного Варлаама, як свого родича і мужа досвідченого у чернечому житті, князь поставив у ньому ігуменом.
Тут преподобний дотримувався способу життя, до якого звик у печері. Братію та тих, хто приходив до монастиря, передусім настановляв дбати з усією ревністю про спасіння душі і мати совість завжди чисту перед Богом та ближніми. Бог, побачивши любов преподобного до братії та його турботу про них, допомагав їм удосконалюватися у всіх чеснотах. До багатьох інших своїх подвигів преподобний Варлаам приєднав ще новий. Вибравши слушний час, він вирушив у святий град Єрусалим і, обійшовши святу землю, повернувся у свій монастир. Через деякий час він відправився у Царгород, обійшов там усі монастирі і, купивши все потрібне для обителі, повернувся назад. У дорозі він тяжко захворів і, досягнувши міста Володимира, зупинився поблизу в монастирі, який називався Свята Гора. Там він і спочив з миром у Господі. Ченцям того монастиря, що були з ним перед смертю, він заповів перенести його тіло для поховання у Київ, у Печерський монастир, а ікони та церковне начиння, яке він купив для потреб обителі, передати преподобному Феодосію. Заповіт преподобного виконали, і чесні мощі його донині лежать у печері нетлінними. Молитвами преподобного Варлаама нехай сподобимося і ми, виконуючи на шляху нашого земного життя заповіді Господні, стати спадкоємцями нашої небесної вітчизни у Христі Ісусі Господі, якому слава з Отцем і Святим Духом навіки. Амінь. Пам'ять преподобного отця нашого Варлаама Печерського звершується 2 грудня.